Привіт усім! Мене звати Люда, і я захоплююсь іноземними мовами, вивчаю німецьку, англійську та іспанську, а також даю уроки німецької мови. В цьому відео я розповім вам про типові помилки тих, хто вивчає іноземні мови, які стосуються саме способу, методу навчання. Тобто я не буду вам розповідати про те, що мовою слід займатися регулярно, потрібна мотивація і тому подібне. Зі свого досвіду та досвіду своїх учнів я розповім вам, що ми зазвичай робимо неправильно в самому процесі вивчення іноземної мови. Перша помилка: на рівнях А1, А2 ми завантажуємо себе лишньою інформацією. Я згадую свої уроки іспанської з репетитором. Я звернулася до нього, як тільки почала вивчати іспанську з нуля. І вже на перших уроках я отримувала величезні списки слів, де було більше 20 різних країн, предметів інтер'єру, кольорів найрізноманітніших відтінків, більше 20 різних прийменників. Вже на четвертому році я репетитору читала іспанською шестизначні і навіть семизначні числівники. На моє зауваження, а навіщо мені такі великі числівники, мій репетитор казав мені, ну як це потрібно? І далі продовжував показувати мені ці числівники, щоб я називала їх іспанською. При тому, що на домашнє завдання я майже не отримувала ніяких текстів чи діалогів на читання чи слухання. Ми дуже повільно проходили граматику. І через кілька занять я припинила нашу співпрацю і почала займатися іспанською наодинці. На початкових рівнях вивчення іноземної мови нам слід займатися лише тою лексикою та граматикою, яка нам дійсно конче необхідна, щоб розуміти якісь прості загальні речі та виражати свої думки на прості теми, які нам необхідні в житті. Слід розуміти, що лексика є активною, яку ми використовуємо у своєму говорінні, та пасивною, яку ми можемо лише впізнавати в контексті. Не слід виписувати та вивчати пасивну лексику. Слід просто багато читати, слухати іноземною мовою та при необхідності перекладати невідомі слова. Слід акцентувати свою увагу саме на активній лексиці, яка нам дійсно необхідна в говорінні. Щоб вміти виражати свої думки на базовому рівні, нам достатньо 400-500 слів активної лексики. Але ці слова мають бути простими, різними та часто вживаними. Нам не потрібні поки якісь синоніми чи зарозумні слова. Спочатку потрібен простий, але стійкий фундамент, на який ми потім можемо класти поступово все більше та більше цеглинок. Друга помилка.
Ми приділяємо мало часу на розвиток спонтанного говоріння. Щоб навчитися успішно говорити іноземною мовою, потрібно багато говорити нею спонтанно, не завченими реченнями, а просто потоком думок. Своєю рідною мовою ми ж зазвичай розмовляємо спонтанно, а не завченими текстами. Це саме і працює з іноземними мовами. Але, звичайно, ми маємо орудувати не просто словами, а навіть також цілими фразами, і які ми потім вплітаємо в спонтанний хід думок. Звичайно, деколи можна вивчати цілі речення, але вони мають звучати природньо. Щоб навчитись говорити іноземною мовою впевнено та якісно, говорити нею потрібно дійсно багато. І нам не обов'язково потрібен якийсь співрозмовник, ми можемо робити це наодинці, ми можемо собі вголос щось розповідати, будувати простенькі речення, відповідати на якісь запитання. Якщо ми не знаємо або забули якесь слово, його вимову, щось по граматиці, ми можемо подивитися це в перекладачі, і вимову слова ми можемо перевірити також в інтернеті. Але при цьому потрібно давати собі кілька секунд на те, щоб спробувати самостійно згадати дане слово. Потрібно говорити голосно, впевнено, навіть якщо ви не знаєте точно, чи говорите ви правильно. Краще говорити з помилками, ніж взагалі не говорити. Але, звичайно, час від часу слід мати уроки з викладачем, щоб він вас при необхідності міг коригувати. Третя помилка – занадто часто дивимось відео з субтитрами. Коли ми дивимося щось з субтитрами, то ми тренуємо більше своє читання, а не сприйняття на слух. Але ж коли ми спілкуємось з кимось, то ми не можемо вімкнути субтитри. Сприйняття на слух тренується саме через слух, тому варто побільше дивитися відео без субтитрів, а також дуже корисно слухати якісь аудіо без ніяких картинок. Тоді ми тренуємо свій слух найбільш ефективно. Якщо ми мало що зрозуміли з прослуханого, то дуже корисно прослухати той же матеріал, але вже з субтитрами. Четверта помилка. Занадто багато часу приділяємо простим вправам, іграм, простому переписуванню. Писати треба, це дійсно необхідно. Але я вважаю, що писати потрібно більше свого матеріалу, складати свої речення. Якщо ми робимо якісь граматичні вправи, то не слід їх переписувати в повному обсязі. Це краде наш час і не є ефективно. І вправи мають бути досить складними. Наш мозок має працювати активно.
І це дуже добре, якщо ми деколи ламаємо свою голову над чимось, тоді наше навчання є дійсно ефективним. П'ята помилка. Ми хочемо випробовувати інші методи навчання. Під моїми відео люди деколи критикують мої методи вивчення іноземних мов. Але у своїх великих текстах вони не пишуть, що вже випробували мої методи і вони виявились неефективними. Я не розумію, як можна щось критикувати, не спробувавши це спочатку самим і не порівнявши це зі своїм попереднім досвідом. Я колись теж була твердо переконана, що у вивченні іноземних мов потрібно виписувати та вивчати багато слів, робити багато граматичних вправ, що я й робила. Прогрес був, так, але коли я почала використовувати інші методи роботи з лексикою та граматикою, то прогрес приходив набагато швидше, і процес навчання приносив набагато більше задоволення. Звичайно, ніхто не зобов'язаний слухатись моїх порад чи інших порад. Але ж можна просто спробувати, а раптом ці методи виявляться для вас ефективнішими і більш приємними. Якщо ми завжди будемо сидіти в своїй маленькій бульбашці, не пробувати нічого нового, то ми будемо розвиватися дуже повільно, і процес навчання буде нудним, і це не буде мотивувати нас вчитися далі та далі. Я досі шукаю, пробую якісь інші методи вивчення іноземних мов, якісь інші методи викладання і часто знаходжу щось краще за те, що я робила раніше. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. І також пишіть, чи робите ви ці помилки, які я сьогодні описала. І зустрінемось з вами в новому відео.